Вітаю! Понеділок, 30 травня, 19:00 на Суспільному. Час новин. Поховали через півтора роки після загибелі. На Сумщину доставили останки бійця, який загинув в Іловайському котлі. Військового звали Руслан Батраченко. Його поховали у рідному селі Ворожба. Чому рідні чекали півтора роки і хто прийшов попрощатися із загиблим, розкаже Ірина Касьяненко.
Провести в останню путь Руслана Батраченка зібралися його бойові побратими та односельчани. 7 серпня 2014 року чоловік поїхав захищати країну в зону АТО.
Пішов сам. Як я просила, як не йди, він сказав, а що, якщо я так не зроблю, я зроблю так і другий, тоді що, хто піде? І пішов, сказав, мам, не волнуйся, я вернусь. І от вже год і 9 місяців я жду кожну минуту, кожну секунду його.
Загинув Руслан Батраченко 27 серпня 2014-го у битві за Іловайськ.
Попали мы в засаду очень сильно, и нас просто раздолбали, как в пух и прах. То есть там, ну, то есть страшные были. Я просто видел эту ситуацию, где его машина была, где он там находился. Я просто видел, как она бензовоз взорвалась. Ну, мы уже сразу тогда подумали, что уже будет покойный. Потому что нам и сказали, что он обгоревший уже потом по ДНК. То есть оказалось, оно, как оно виделось тогда, так оно и получилось.
Близько півтора року тіло Руслана ідентифіковували.
В органах, написали в постанове и так далее в Днепропетровском, в Ленинском отделе милиции. Человек просто ошибся, как бы так сказать, как нам объясняют, в цифрах, по номером, под которым он был, згідно ДНК. Из этого пошла вот эта неразбериха.
Коли номер ДНК загиблого встановили, його відправили на експертизу.
Це ДНК після експертизи зразу було предоставлено матері Любові Івановні, і вона довгий час не визнавала, не хотіла вірити в те, що це дійсно Руслан загинув.
Поховали Руслана Батраченка на Ворожбянському кладовищі. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.